Молитва перша. О Ісусе Христе, відвічна насолода всіх тих, які огортають Тебе любов'ю, радосте, що перевищує всяке щастя і очікування, правдиве спасіння і надія кожного грішника. Ти, котрий об'явив, що найбільшим Твоїм задоволенням є бути між людьми, так що з любові до них, по upливі заповіданих часів, Ти прийняв людську природу. Пригадай собі, Ісусе, всі терпіння, перенесені від хвилини зачаття, а особливо під час Твоєї святої муки. Як це передбачало одвічне Боже провидіння і як вирішила воля найвищого Творця. Пригадай собі, Господи, що, приготовляючи Євхаристійну вечерю разом з учнями після умиття їм ніг, Ти дав їм своє пресвяте тіло і дорогоцінну кров. І, потішаючи їх, Ти з властивою добротою заповів свою близьку муку. Пригадай смуток і тривогу, які ти відчував у пригніченій душі, визнаючи перед найближчим оточенням «сумна душа моя аж до смерті». Пригадай собі всі небезпеки, неспокій і болі, яке твоє делікатне тіло переносило перед розп'яттям, коли ти помолився втретє та, обливаючись кривавим потом, був зраджений твоїм учнем Юдою. Ти був заарештований за свідченням фальшивих свідків і несправедливо засуджений трьома суддями перед урочистим святом Пасхи Великоднем. Згадай, як тебе прив'язали до стовпа і роздирали твоє тіло бичами, як тебе обнажили з власного одягу і одягнули в іншу одежу на посміховисько, як тебе терням коронували, а до рук вклали тростину, як тобі закрили очі та обличчя, як тебе, зневажаючи, били в лице. На пам'ятку усіх тих зневаг і болів, які ти витерпів перед муками на хресті, дай мені перед смертю пережити правдиве упокорення, щиру і докладну сповідь, відбути достойну покуту і отримати прощення всіх гріхів. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Друга молитва. О Ісусе, правдива свобода ангелів, раю незворушного щастя, пригадай собі пониження і смуток, які ти переніс, коли вороги оточили тебе, наче скажені леви, і тисячами зневаг, побиттям та іншими видуманими тортурами помножували твої терпіння. З огляду на ті тортури і зневаги, благаю тебе, Божественний Спасителю, визволи мене від усіх ворожих підступів, видимих і невидимих, а розширяючи свою благословенну опіку, провадь дорогою досконалості до вічного спасіння. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Третя молитва. О Ісусе, Сотворителю неба і землі, якого жодна річ не може ні обмежити, ні обняти, Ти, котрий все обіймаєш і з'єднуєш своєю могутністю. Згадай собі гіркі терпіння, які ти відчував тоді, коли кати, прив'язуючи твої святі руки і ноги до хреста, пробили їх грубими тупими цвяхами, розтягуючи тебе з нечуваною злобою на хресті. Вони не задовольнилися твоїми терпіннями, а зневажали тебе образливими словами, даючи волю своїй ненависті, помножували твої рани додатковими катуваннями.
З огляду на безмежні терпіння, які Ти переніс під час розп'яття, дай мені Твою святу боязнь і Твою правдиву любов. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Четверта молитва. О Ісусе Небесний Лікарю, піднесений на хресті, щоб вилікувати наші рани Твоїми ранами, згадай про побиття Твого тіла так, що кожний із його членів був пошкоджений. Від стіп до голови не знайдемо місця на Твому тілі, яке б не було покрите ранами. В такому стані пониження, забуваючи власні терпіння, Ти не переставав молитись до Отця Небесного за своїх ворогів, взиваючи: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». Задля такого безмежного милосердя і на згадку про ті болі вчини так, що пам'ять про Твою гірку муку привела нас до досконалої скрухи і принесла відпущення всіх наших поповнених гріхів. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною.
П'ята молитва. О Ісусе, відблиску одвічного сяйва, пригадай про смуток, якого Ти зазнав у світлі божественного пізнання, розважаючи над призначенням тих, що мали бути відкуплені завдяки заслугам Твоєї святої муки. Ти бачив великі натовпи засуджених, які йшли на вічну кару за свої численні гріхи. Тобі було жаль тих нещасних людей, загублених і зневірених. Задля такого безмежного співчуття і милосердя, а особливо задля безмірної доброти, яку ти виявив розкаяному розбійнику, що був разом із тобою розп'ятий на Голгофі, коли ти йому сказав: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю». Благаю тебе, солодкий мій Ісусе, вияви мені грішному Твоє милосердя в годині смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Шоста молитва. О Ісусе, ласкавий і бажаний Царю, згадай про болість, яку ти відчув тоді, коли нагий, як нуждар, прибитий до хреста, був висміяний і погорджений. Усі твої близькі і приятелі опустили тебе, за винятком твоєї улюбленої матері, яка вірно стояла при тобі під час твого скону. А ти доручив її своєму вірному учневі, говорячи до пречистої Діви Марії: «Невісто, це син твій», а до святого Івана: «Це мати твоя». Благаю тебе, о мій Спасителю, через меч болю, який колись прошив найболіснішу душу твоєї найстражденнішої матері, співчувай зі мною у всіх терпіннях і досвідченнях, як тілесних, так і духовних, щоб я їх подолав у житті, а особливо в останній годині перед моєю смертю. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Сьома молитва. О Ісусе, джерело невичерпного милосердя, який з глибокою любов'ю промовив на хресті прагну. Було це прагнення спасіння людського роду. Прошу Тебе, о Відкупителю мій, розпали прагнення наших сердець, щоб ми витривало змагали в усіх намірених поступах до досконалості. Згасив нас цілковито пожадливість тіла і світових приман. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Восьма молитва. О Ісусе, солодосте сердець і незбагненна доброта, задля гіркої жовчі і оцту, які Ти прийняв на хресті, з любові до нас вчини так, щоб ми достойно приймали Твоє тіло і Твою безцінну пресвяту кров, ліки і потіху наших душ під час земної подорожі і в годину смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Дев'ята молитва. О Ісусе, чесното царська, радосте духа, згадай про болість, яку ти переносив пригноблений у смутку через наближення Твоєї смерті. Тоді ти був зневажений і висміяний вибраним народом та опущений Твоїм небесним Отцем. Ти закликав голосно: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене опустив?» Благаю тебе, о мій Спасителю, через відчуту тривогу не опускай мене під час мого терпіння і тривоги, які є передвісниками смерті і Божого суду. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Десята молитва. О Ісусе, Ти, який є початком і кінцем усіх речей, життям і вершиною чеснот, згадай собі, що задля мене Ти був занурений у безмірних болістях. Через цей безмір терпінь, спричинений тяжкими ранами, яких завдали Тобі гріхи світу, навчи мене заховувати Твої заповіді з правдивою любов'ю, бо вони для тих, які люблять Тебе, є простою і єдиною дорогою до спасіння. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Одинадцята молитва. О Ісусе, незглибиме джерело милосердя, благаю Тебе, на спомин про Твої рани, біль яких дійшов до мозку кісток і пройшов крізь всі нутрощі, визволи мене, нужденного з гріхів, і укрий в глибині тих ран перед розгніваним обличчям Божої справедливості до того часу, аж промине Твоє обурення і слушний гнів. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Дванадцята молитва. О Ісусе, дзеркало правди, любове, що з'єднуєш усі духовні сили, знаку єдності, роздертий і замучений величезним upливом дорогоцінної крові, достойної поклоніння. Згадай про незліченні рани, що покрили Твоє пресвяте тіло від стіп до голови, безмірний біль, який Ти переносив у своєму непорочному тілі з любові до нас. Ісусе Христе, що Ти міг би більше для мене зробити, чого Ти ще не виконав? Благаю Тебе, о мій Спасителю, зазнач усі свої рани дорогоцінною кров'ю у моєму серці, щоб я міг у ньому безнастанно читати Твою любов і болість Твою. Вчини так, щоб через мою прив'язаність до Твоєї муки зродився в моїй душі плід Твоїх терпінь.
Нехай Твоя любов зростає в ній щоденно і помножується аж до того часу, коли я стану перед Тобою, скарби всіх дібр і всіх радостей. О солодкий Ісусе, дай мені у житті вічному те, про що Тебе благаю. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. Тринадцята молитва. О Ісусе, відвічна могутносте, безсмертний і непереможний Царю, згадай про муки, які ти переносив тоді, коли тебе опустили всі сили як тіла, так і духа, коли ти, схиляючи голову, сказав: «Звершилося». Благаю тебе, Господи Ісусе, через цілковите ослаблення і пригноблення, яких ти зазнав перед сповненням діла відкуплення, змилосердись наді мною в остатні години мого життя, коли моя душа буде тремтіти, а серце буде повне тривоги. У Тобі всю свою надію покладаю. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною.
Чотирнадцята молитва. О Ісусе, єдинородний Сину Отця, сяйве і образи Його істоти, згадай про сердечне і покірне віддання себе Отцеві. Ти з довір'ям сказав: «Отче, в Твої руки віддаю мого духа». І тоді ти вмер. Але хоч ціле твоє тіло було покалічене і скривавлене, і ти, віддаючи останній подих, перестав жити, твоя божественна сила відкрила джерело милосердя і розділяла потоки ласк спасенних для відкуплення людства. Через ту дорогоцінну смерть і всі її обставини благаю тебе, Царю святих, укріпи мене і поможи мені в боротьбі проти диявола, тілу і крові, щоб я, мертвий для світу, жив тільки тобою і для тебе. Гаряче прошу тебе в годині смерті, прийми мою паломницьку і вигнану душу в брамі вічності. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною. П'ятнадцята молитва. О Ісусе, символи життєдайної райської виноградної лози, згадай про сильно витікаючу кров, яка щедро виплила з Твого тіла, як вино з дозрілого виноградного плоду під час витискання. Ти був проколений списом воїна, і з твого боку витекла вся кров і вода до остатньої краплі. Висячи високо на хресті, з похиленою пресвятою головою, ти немов задеревів, був безвладний, без сліду життя назовні і всередині. Задля гіркої муки і задля пролитої дорогоцінної крові благаю тебе, о пресолодкий Ісусе, зрани моє серце ласкою, щоб сльози покути і любові стали для мене вдень і вночі так необхідними, як хліб надсущний.
Наверни мене цілковито до Тебе, щоб моє серце утворило для Тебе постійну оселю, щоб моя мова була для Тебе милою, а кінець мого життя був увінчаний надією зустрічі з Тобою в раю, де я міг би хвалити і благословити Тебе навіки разом з усіма святими. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердись наді мною.